Ну що ж, друзі, радий всіх вітати на каналі Кальянний Аматор. Це перший тестовий пробний випуск, де ми будемо куштувати мольфар Тендітна Монроуз. Давайте спробуємо цей табачок. Так, забиваємо в упаковці 60 грам у нас, ні, 40, перепрошую, що достатньо мало, як на мене. Тобто, якщо економно забивати, то вийде два кальяни, а якщо не економно, як ми це зараз зробимо, то вийде півтора. А півтора за вартість в скільки там, 120 гривень на Аладдіні. Це достатньо дорого, як на мене. Ну що, ставимо три вугля на прогрівочку. А десь то все діло 10 хвилинок і будемо куштувати.
2,000 years later.
Так, ну що ж, прогрів вугольками нашого табачку йде повним ходом. І я пропоную трішки ознайомитися, власне, з каналом, зі мною, адже це перший пілотний випуск, де я просто тестую нішу і хочу зрозуміти, чи буде це комусь цікаво.